Іспит у сільськогосподарському інституті. Екзаменатор каже студентові: ви директор радгоспу і у вас знову неврожай. Що ви будете говорити у своє виправдання? Студент: ну, погані погодні умови. А що-небудь свіжіше? Ну, забули посадити. Кохана, звідки беруться діти? Як? Невже тобі мама в дитинстві не розповідала про маточку й тичинку? Я тебе запитую, звідки беруться наші діти, якщо я давно маю довідку про безплідність. Хлопець біля каси у магазині. Пані, дайте мені одну шоколадку та 10 презервативів. Касирка. За одну шоколадку стільки раз не дадуть. То я ж на кубики поламаю. Приходить Арестович до психотерапевта і каже: лікарю, допоможіть мені, у мене проблеми. Ви п'єте? Ні. Курите? Ні. У карти граєте? Ні. Як ставитеся до жінок? Уникаю. У вас немає жодної вади, то навіщо ви сюди прийшли? Одна є, лікарю. Яка? Культурно кажучи, я балабол. А не культурно? Священник підвівся з колін і оголосив пастві. Сьогодні тут перебуває людина, яка почала флірт із чужою дружиною. Якщо вона не покладе на блюдо $5, я назву її ім'я сам. Коли блюдо обійшло тих, хто молиться, і повернулося до священника, на ньому виявилося 19 п'ятидоларових купюр та окремо $2 із запискою: $3 я принесу завтра.